Євхаристія – це є найбільший дар, який Господь нам дає, щоб ми переживали Його присутність, Його дотик, Його благословіння, Його дари, якими Він нас дуже щедро обдаровує під час кожної Євхаристії. Тому хочемо ще більше поглиблювати наше розуміння, свідомість, переживання Євхаристії, щоб ми не просто були фізично присутніми, але щоб ми брали участь і розуміли, що відбувається, чому такі чи інакші слова говорить священник, чому ми так відповідаємо, чому стаємо на коліна, чи стоїмо в певних моментах і так далі. Ми зараз вже є в моменті літургії, коли наближається перетворення. Але ще перед тим, як відбудеться перетворення хліба і вина на тіло і кров, ми вже говорили про префацію, яка нас готує до цього. І між префацією і перетворенням є дуже важливий момент. Префація закінчується співом потрійного «Свят, свят, свят, Господь Бог Саваот». Цей спів нагадує кожному з нас про те, що святим є Господь, що Бог не має жодного гріха, що Бог гріха не створив, і що навіть своїми гріхами ми Його грішним ніколи не зробимо. Він є святий, Він є джерелом повної святості, любові, благословіння і милосердя. І тому ми співаємо цей гімн, щоби прославити Бога, нагадати собі, але теж своїми словами віддати славу Богові. Слова «Осанна во вишніх» – це слова, якими вітали Ісуса, коли Він входив до Єрусалиму. Ми знаємо добре ці події з Євангелія, коли перед своїми стражданнями натовп вітає Ісуса «Осанна во вишніх, сину Давида». І ми знаємо, що через кілька днів після цих слів Він буде йти хресну дорогу, на якій буде страждати, і це «Осанна во вишніх» перетвориться на розіпни Його. На літургії ми співаємо ці слова або рецитуємо, тому що ми вітаємо Бога, котрий приходить. Він приходить на вівтар, а потім ще за кілька хвилин прийде до наших сердець у святому причасті. І після цього співу «Свят, свят, свят» наступає молитва, яка називається Епіклеза. Епіклеза – це грецьке слово, яке означає заклик або взивання. Це молитва скерована до Бога Отця, щоби зіслав Святого Духа на ці дари І перемінив їх на тіло і кров Ісуса Христа. Тобто це заклик про дар Духа Святого. І це є така істина, що хліб і вино стає тілом і кров'ю тільки під дією Духа Святого. Це не так, що священник, маючи якусь свою силу, якусь магічну, говорить якісь слова і е, хліб і вино стане тілом і кров'ю. Це дія Духа Святого, це влада Бога, яку отримав священник. І кожного разу, коли над цими простими дарами, хлібом і вином, священник говорить ці слова, тобто він закликає Духа Святого. В другій Євхаристійній молитві ці слова про заклик Святого Духа звучать так. «Освяти ці дари росою Твого Духа, щоб вони стали для нас тілом і нашого Ісуса Христа». Багато людей чує ці слова кожного дня, кожен священник говорить ці слова кожного дня, але вони мають дуже важливе, надзвичайно важливе значення, тому що без дії Духа Святого не може відбутися таїнство. Це неможливо, щоб хліб і вино стало тілом і кров'ю Христа. І тому звертаємо на це увагу. Дуже часто це момент, коли люди якраз стають на коліна і можуть пропустити цей момент. Але зосереджуємося, будьмо уважними, просімо теж Духа Святого, щоби прийшов, щоби перемінив хліб і вино на тіло і кров, а разом із цим теж перемінив наші серця на подобу до свого Пресвятого Серця. Тільки силою Святого Духа можуть відбуватися такі чудеса в нашому житті, і вони відбуваються. Тому нехай Дух Святий діє. Слава Ісусу Христу!